Доброго ранку! Якщо ви ще не чули, то сьогодні, між іншим, День повітряних військ ЗСУ. Ми вітаємо усіх, хто пов'язав своє життя із небом. Дякуємо за службу і точність, за тихі ночі і за ці чудові забавні ранки. Завдячуючи саме вам, зараз наживо лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Лото Забава. Будемо вважати, що ці 20 хвилин – це наш особистий відбій тривоги. А що я роблю, коли відбій? Правильно, донати. Звичайно, вам вирішувати, в який спосіб допомагати. Ми пропонуємо лотерейний. Благодійна лотерея «Дар». Ви ж пам'ятаєте, це можливість допомогти ЗСУ, а собі виграти чверть мільйона. Отже, скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо. А якщо ви раптом забули, чого ми тут іще сьогодні зібралися, то я вам нагадаю, для того, щоб зробити наше життя щасливішим на 190 тисяч гривень, на 300 тисяч і навіть на цілий мільйон.
Лото Забава.
І ці, здавалось би, неймовірні гроші дуже швидко можуть стати вашими. Звичайно, якщо ви в своїх руках маєте ось такий от білет на сьогоднішній тираж. Отже, панове, ми бажаємо вам шаленої, шаленої удачі. І відкриваємо розіграш 1239-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри і за народженням нових лотерейних щасливчиків стежить наша тиражна комісія. А це означає, що ми можемо розпочинати гру. І перша така гра – це парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Сподіваюсь, ви дуже добре чули. На вас чекають 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. З нетерпінням чекаємо на першу кульку, та й на всі наступні також. Вже до нас поспішає кулька під номером 21. Наступна кулька – це кулька під номером 1. Наступна кулька, кулька під номером 24. Кулька під номером 64. Кулька під номером 20. Кулька під номером 37. Панове, будь ласка, не забувайте, що саме наявність у ваших білетах парочок, а парочки – це пірамідки, це запорука того, що ви зможете виграти у розіграші парочка, що зможете навіть виграти головний приз – 300 тисяч гривень. А у нас кулька під номером 6. До речі, нагадую, сьогодні 6 серпня. Кулька під номером 23. Кулька під номером 60.
Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців. Я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І ось що я подумав, що напевне, комусь із вас не вистачило одного номера для того, щоб виграти головний приз. Натомість головний приз сьогодні втримався на кону. Але коли нас це зупиняло? Наступного тиражу рівно за тиждень на вас знову у розіграші «Парочка» чекатиме головний виграш, а це, панове, 300 тисяч гривень. Ми йдемо далі. Хотілося б привітати головного переможця минулого тиражу, 33-літнього пана Івана з Кременчуга, який працює водієм на кар'єрі. Пан Іван грає в Лото Забава час від часу. Цього разу його надихнув Тік-Ток. Цікавий поворот, чи не так? Справа в тому, що там він побачив гороскоп. В гороскопі було написано, що ракам пощастить в кінці липня виграти в лотерею. Пан Іван послухав астрологів, купив 3 білета і, як ви вже зрозуміли, виграв 190 тисяч гривень. Ми вітаємо пана Івана з цим виграшем, а також вітаємо його маму. Ми не знаємо, хто вона за гороскопом, але знаємо, що вона дуже любить Лото Забава. І ми бажаємо їй також виграти серйозну, серйозну, солідну суму в Лото Забава. Тепер про гороскопи і про знаки зодіаку. Нещодавно в МСЛ зробили аналіз, яким знакам зодіаку частіше щастить виграти в лотереї МСЛ. І такими знаками зодіаку виявилися леви, овни і стрільці. Саме вони найчастіше виграють. Ось так от. Але знаєте, що я вам скажу? Ваша справа, звичайно, вірити в зірки, в байки, в сни. Але якщо у ваших руках не буде ось такого от білета, то не допоможуть ні зірки, ні заговори. До речі, а я вже заговорився. Тому негайно виправляю свою помилку і оголошую основний розіграш. Велика гра. Отож, велика гра 1239-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон.
І кулька під номером 65. Кулька під номером 34. Кулька під номером 11. Колька під номером 59. Колька під номером 19. Колька під номером 73. Нехай вам пощастить. Мільйони сьогодні українцям не завадять, адже кожен українець сьогодні – це патріот, це волонтер і воїн світла. Колька під номером 74. Колька під номером 71. Колька під номером 24. Колька під номером 4. Колька під номером 26. Колька під номером 43. Не забуваємо, не забуваємо донатити. Благодійна лотерея «Дар». Це можливість допомогти Збройним силам України. QR-код висить протягом всієї програми на екрані. Скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо. Колька під номером 8. Колька під номером 42. Колька під номером 50. Колька під номером 49.
Кулька під номером 51. Кулька під номером 68. Щонеділі, щотиражу о 9:02 ми разом з вами. І це не може не радувати. Ми разом з вами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, на сторінці Лото Забава в Ютубі і Фейсбуку. Колька під номером 35. Велика гра триває. Саме час нагадати про ті суми, які чекають на вас у великій грі. Це головний виграш 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 3. Велика гра триває. Згадуються ті часи, коли у нас джекпот був 3 мільйони гривень. Ці часи повернуться обов'язково. Зараз у нас джекпот 1 мільйон гривень, і це дуже і дуже непогано, повірте мені, в наші складні часи. Кулька під номером 31. Велика гра триває. 1 мільйон гривень наш джекпот, джекпот Лото Забава. І це серйозне досягнення Лото Забава у ці, повторюю, важкі часи. Але ми вистоїмо. Ми мужні, ми незламні. І головне, ми разом. Колька під номером 15. Велика гра триває. Ще раз повторюю, на кону великої гри 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 75. Велика гра триває. Кому цікаво, скажу, що у лототроні 75 кульок. От зараз випала кулька під номером 75. Чекаємо наступну кульку. Цікаво, яка кулька поставить жирну крапку у цьому розіграші. Кулька під номером 45. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на народження нового мільйонера Лото Забава. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця цього тиражу. Колька під номером 13. Звичайно, я скажу, нехай це число буде для вас щасливим. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, що виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець придбав в Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 0049216. Вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Забава.
Хочу звернутися до головного переможця. Пані або пане, будь ласка, якщо ви головний переможець, не затягуйте. Якомога швидше зателефонуйте до нас на гарячу лінію. І там ви дізнаєтесь, як швидко і красиво оформити ваш виграш. А зараз, не дуже поспішаючи, але при цьому дуже красиво, повідомляю вам інформацію, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Я іще раз вітаю усіх переможців сьогоднішнього розіграшу і запевняю, що гроші з білетів ідуть на підтримку економіки України, на підтримку ЗСУ. Так ми наближаємо разом з вами нашу велику перемогу. Тримаймося! Тримаймося разом. Я вже запрошую вас на наступну гру. Граємо, щоб донатити. Граємо, щоб не впадати у відчай. Граємо, щоб сміятися в обличчя ворогу. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.